Добрий день, малята! Давайте піднімемо свої голівки та поглянемо на весняне небо. Небо навесні неймовірної краси й глибини. Воно теж, мов пробуждається від зимового сну, холоду і випромінює яскраві фарби. Подивіться, як багато хмаринок. А якого вони кольору? Чи швидко вони пливуть по небу? Малята, а як ви гадаєте, якщо ми простягнемо ручку, ми зможемо достати до хмаринки? Давайте спробуємо. Ні, бачите, хмаринки дуже-дуже високо в небі. Малята, а на що схожі хмаринки? Як ви гадаєте, вони схожі на білу пухнасту вату? Так, малята, вони ще схожі на різних чудернацьких тваринок. Малята, а які хмаринки бачили ви? На кого вони схожі? Чекаю ваші відповіді.